У чому краса великої гри від Джозефа Байдена? Що зробив американський президент в останні кілька днів або впродовж тижня? І чому це так важливо? І насправді дуже-дуже гарно. Сьогодні я спробую зібрати пазл такої великої геополітичної і комунікаційної гри, яку розіграли і просто зараз розігрують американська адміністрація президента, відповідно, Україна, Європа проти кого? Проти Путіна. Я хочу сказати, що це насправді вражаюча історія, яку я хотів би з вами обговорити. Отож, про що йдеться? Ну, перш за все, що відбулося? Багато, ну, скажімо так, політологів, експертів, вони справді звернули звичайну увагу на візит президента там США до Києва, який був абсолютно історичним, надзвичайним. Однак ніхто, як мені здається, цей пазл не зібрав повністю, а я просто хочу це показати, як це відбувалося. Отож, ця велика гра, до речі, термін «велика гра» він виник у 19 столітті, коли Британська імперія і росіяни конкурували за Індію та, власне, Близький Схід. І британці всі свої геополітичні маневри та різні різноманітні ініціативи називали великою грою. Тож велика гра 2.0, але цього разу США проти Росії за участю України. Отож, по кроках. Перший крок, який відбувся ще до візиту, він називався дуже просто. Віце-президентка США Камала Харріс, вона оголосила Путіна злочинцем проти людства. Що це значить? Ну, окрім, звичайно, того, що Путін злочинець by default для нас, для українців, однак вперше офіційна особа США сказала, що Путін не просто злочинець, а злочинець проти людства. Це значить, що зараз Путін грає, скажімо так, не проти Америки, не проти там Європи чи Британії. Він грає проти людства.
Це дуже важливо. І це взагалі виходить і виводить його в абсолютно іншу площину. Це був перший крок. Другий крок. Байден прилетів в Київ, звичайно. І він це зробив якраз напередодні промови Путіна. Тобто він задав свій фрейм. Тобто перший фрейм задала ще Камала Харріс, тобто Путін – це злочинець, він коїть злочини проти людства. Це перший фрейм. І це вже рамка, в якій має діяти Путін, уявляєте? Друге крок, і знову ж таки, до цю рамку створює Байден. Він у Києві, значить, Україна – це частина західного світу під час війни. Цим він точно висловлює, що це не твоя територія, Путін, абсолютно, це західний світ. А третій крок, вже після промови Путіна, який вже мав звертати увагу на те, що сказав Байден, Путін виголошує промову у Варшаві і, скажімо так, закриває абсолютно, ну, фрейм. Тобто він створив, скажімо, мови до промови Путіна і після нього. І оця промова промова Байдена в Варшаві, вона, ну, як на мене, справді визначна, але чомусь багато експертів не пояснили, чому вона визначна. А як на мене, якщо її розглядати як частину великої гри, то це просто бінго, і цим варто захоплюватись. То що ж зробив Байден? Ну, ми, як українці, очікували, що Байден почне говорити про ракети, про літаки, про зброю, от просто напряму. Але він цього не зробив, він весь час говорив про цінності. Навіщо? Ну, перша очевидна відповідь, бо цінності – це доволі такі, знаєте, загальні речі, в них можна вкласти майже будь-яку політику. Тобто цінності, вони не прив'язані до якогось конкретного змісту. Тобто він себе нічим не зобов'язував, США і президент. Але в цьому є і інший, значно важливіший зміст, який в нього вклав Байден. Поясню. Промова Байдена і заяви Харріс, і візит до Києва, він був спрямований взагалі не на українську аудиторію. Абсолютно. І це важливо. Він був спрямований на західну аудиторію. А західна аудиторія, ну там ж люди прості. Я кажу про простих людей, скажімо так, які дивляться телевізор, читають новини, а не ті, які їх ці новини роблять. І уявний американець як думає?
Гроші, ну, зброя, яку я даю Україні, це гроші. Тобто нафіга мені давати гроші Україні? Тому якби почав Байден говорити про ракети, літаки і таке інше, це одразу мільйони доларів. Так допомогу не продати. Тому Байден, щоб поєднатися із аудиторією, із своїми виборцями в Америці, а також отримати лояльність у Європі, він почав говорити про цінності. Він продавав людям цінності. Він говорив про свободу, про єдність, про підтримку, про життя, про майбутнє. І це цінності, з якими може себе ототожнити будь-який американець, будь-який європеєць. І заради них справді можна віддати все. І гроші, можна допомагати, можна давати зброю будь-що. Тобто, як дуже якісний стратег комунікаційний або як представник великого, дуже розумного think tank, Байден почав будувати connection із власне аудиторією на найвищому рівні. Він почав на рівні місії. Він сказав: ми підтримуємо свободу. Люди такі: так, свобода – це круто, ми це підтримуємо. І тоді вже наступний крок, а значить, ми дамо гроші, ми дамо зброю і все інше. Але якби він почав навпаки, то ніякого би контакту не було абсолютно. Тому оця от кілька кроків вони вклали цю штуку, тобто Путін тепер це злочинець, це глобальна рамка, а Україна – це про Захід. І коли ми допомагаємо Україні, то ми рятуємо свободу. Або рятуючи свободу і майбутнє, ми допомагаємо Україні. І в такому фреймі, звичайно, будь-які гроші, будь-яка допомога, вона ок. І стратегії Байдена це дуже чудово усвідомлюють. Це так само роблять, умовно кажучи, бренди великі Colgate або, ну, пардон, Procter & Gamble, або, приміром, от Nike. Nike, він же не продає фактично взуття, він продає ідею атлетизму, ідею людських можливостей, цінність людських можливостей, цінність особистості, долання певних меж. І заради цього люди купують це взуття. І так само Procter & Gamble, коли він продає миючий засіб, він продає турботу про мам, про нашу сім'ю, про наших оточуючих. Ось що ми купуємо, цінності, а не просто певні послуги чи товари. Тож і Байден цим скористався, він сказав, що свобода – це Україна. Захищаючи свободу, ми захищаємо Україну. І фінальну таку крапку, яку я хотів би поставити от в цій стратегії, на що я звернув увагу. Коли я переглядав ще промову Путіна, я зрозумів, що Путін, він один.
Він один, і всі на нього дивляться. Він сам вибудував цей фрейм, коли є цар Росії, якому реально люди вклоняються, але це вже навіть не обговорюю. І він один, і від нього от вся його челядь чогось очікує. Так от, Байден, він дуже чітко і неодноразово стверджує, що це не конфлікт Америка-Росія, а це конфлікт Росії проти всього світу. І він неодноразово підкреслює, що 54 країни вже підтримують Україну в цій боротьбі. 54 країни, їх кількість збільшується. Це Схід, Захід, Америка об'єднала світ. І це вражає, бо якби ну, росіяни думали, що проти них кілька країн, то вони можуть туди агентуру закинути, сюди агентуру закинути, якось це вирішити. Але чисто операційно неможливо протидіяти на всіх рівнях, коли проти тебе 54 країни. Це просто неможливо на рівні операційному. І фактично, от в цій великій грі американці з усіх сторін просто обклали Росію. Я не кажу навіть про економіку і зараз про військову частину, але на рівні комунікації, тобто цінностей фреймів, росіяни тепер сприймаються у фреймі, ну, і Путін, зокрема, як просто міжнародні злочинці, про яких весь світ, і Україна є частиною західного світу, і захищаючи свободу, ми мусимо захистити Україну. І тому я просто аплодую цьому і очікую наступного кроку резолюції Організації Об'єднаних Націй, яке цей фрейм просто має затвердити і зробити просто вже новою нормальністю. Так тримати. Як на мене, це був дуже продуктивний, ну, такий момент для України. І знову ж таки, коли ми от усвідомлюємо всю красу цієї гри, коли ми складаємо ці пазли, ми якось, ну, починаємо краще розуміти, що відбувається. Отож, дякую за увагу, ну і до зустрічі.